Богдан Михайлович, дозвольте, будь ласка.
По поліцейських, будь ласка.
Я єдине хотів би, ми на комісії це озвучили, mm-hmm. донести якимось чином до нашого керівництва поліцейського, щоб ви донесли до Зарічненського керівництва, щоб не кошмарили нас людей.
Не до нашого, до Зарічнянського.
Іменно, так, іменно Зелень, Сварицевич їдуть в Дубрі, по дорозі кошмарять два села страшно. А, є дуже багато прецедентів, доганяли жінку, жінка кинула скутера, втекла, вони до, підняли того скутера, насипали піску в бак. Їхали діти, теж кинули мотоцикла, втекли, вони взяли мотоцикла, викрутили пробку масляну, дали газу, щоб заклинив двигатель. Ну, це ж издевательство, якісь мародьори їздять, чи, чи реки, чи як їх там можна назвати. Я, ну, це, це такі речі уму недопустимі в цивілізованому суспільстві.
Це на день один раз.
От тут є,
Ну,
Один раз.
тут у нас є представник е, е, адміністрації Василь Валентинович по Зарічному, по, по Зарічному, по поліції.
да. О!
То ви е, погодьте питання, а що від нас залежить, ми е, будемо, як то кажуть, е, працювати це питання.
Ні, ну то треба доносити, бо ну, то вже на голову не налазить.
Це треба е, через е, адміністрацію, щоб вони весь час проводять вони ці наради і так далі.
Ну. <clears throat> Діло в тому, що з Дубровицького райвідділку заїжджають, нема ніяких питань.
Бо їм е, десь сюди їхати далеко, то їм не хочеться, а тут ближче, і вони раз, два заїхали. А в Мобіль дуже далеко, погана дорога, то вони до вас їдуть. Прошу голосувати за основу і в цілому.
Так, голосуємо.